Я вас всіх вітаю. Давно не бачились. Ви на каналі Пан Гайджин. Трохи сьогодні не про будмайданчик, але трохи пов'язано з цим. Ми вирушаємо до будкрамниці. В Японії вже все, справжнє літо, спека. Ну, вологість вже є, не така ще жахлива, але вже є. Ось тут, а це майже поруч біля мого будиночку, одна хвилинка пішки тут, да? По цих сходинках, да? Там ліворуч. А ось тут був колись такий занедбаний старий будиночок, ну там вже ніхто не мешкав деякий час. Навіть коли я вже придбав тут будиночок, тут вже ніхто не мешкав. Але що саме цікаве, тут е- було так, такі хащі тут були, тут такі дерева, джунглі, тут, ну таке занедбане, да? Ніхто ж не мешкав. Все, як бачите, нічого вже нема, все прибрали. Е- чому саме я вам це показую? Ну, трохи не пов'язано з цим <laughs> майданчиком, дуже вдало вийшло. Вам трохи згодом більш детальніше про це розповім. А що саме, працівники, які тут працювали, вони, як, ну, тому що тут сходи, і я взагалі це я їм співчуваю, вони все носили пішки по сходах наверх до вантажівки, ну там такі непотріб там, але вони почали, коли знесли сам будинок, там залишився фундамент. І гарні такі валуни. Валуни такі, ну, це як такі річкові камінці, такі, да, вони вже обкатані водою, вони гарні мають вигляд. І в Японії вони дуже дорогі, щоб просто піти і придбати такі камінці. А мені камінці потрібні. Взагалі не тільки тому, що вони гарні, а такі великі, там і е, я ж планую там біля басейну і там і сходи робити, і все облаштовувати під каміння. Але там ще й бетон, вони там такі приїхав трактор, вони, як я ще дивувався, як вони туди, він дістався по сходах потрохи. Але він у той бетонний е, фундамент, який там був в будинку, він просто так крошив там такі, да, сверло таке. І все вони ці кусочками вносили <laughs> до гори. А я запитався, а чи можна там трохи до мене? А вони, що, справді можна? Тобто вони ще зраділи, тому що, ну, по-перше, трохи коротший шлях, не потрібно до гори пертися. По-друге, е- цей, ну, бетонний, ці камінці маленькі, це все як, ну, це мотлох, тобто це сміття. І вони за це сплачують гроші компанії, яка відвозить там десь там, на, я не знаю, на якусь там звалку, чи я не знаю. Але це сміття, вони сплачують за це гроші.
А тут до мене можна коротше та ще безкоштовно. Ну і я зрадів, мені не потрібно придбати, тому що я там планую ж там де терасу робити, і я планую там е, зробити е, спочатку там бут, да, такий покласти, потрібно заливати дуже багато. Або їхати до будкрамниці, що я зараз роблю, але мені там потрібно зараз пісок та цемент придбати, але так само п- придбати каміння там, і воно дуже коштовно, але ще й е, дістатися до мене. Тому що, наприклад, та вантажівка, що безкоштовно дають будматеріали, ну, для перевезення своїх е, матеріалів, е, вона обмежена вагою, там триста п'ятдесят кілограмів, все, зась. А тут в мене там просто купу нав- нанесли, навезли, там о- окремо поклали мені ці валуни, к- такі гарнючі. От. І ще бетонні ці такі вже подроблені маленькі камінці. Супер, просто я такий задовільний, і вони задовільні. А ще там, я ж коли придбав цю нову ділянку біля мого, да, будиночку, вона б- а, відокремлювалася таким е, бетонним парканом. Такий. І щоб не бігати, там ра- раніше у мене були такі сходи, да? Е, Я там підіймався, ходив. Але ж я ж хочу, щоб вийшов на танок свій, відкрив двері, і одразу хочу потрапити в свій сад, вже і так назву. назву. Але там бетонна огорожа. Я запитався, а чи можливо прорізати і скільки це буде коштувати? Тому що у них це інструменти всі є, тому що там, я так подивився, болгарку брати я там би не впорався, тому що там, м, як з'явилося, потім з часом сталося, там така арматура була, <laughs> як два моїх пальці. Я просто там я помер би там з болгаркою. А вони взяли таку е, перфоратор такий потужний, е, і все це зробили. І я спитався, скільки це буде коштувати? Вони: безкоштовно. Ми такі раді, що ти нам так, е, ну, допоміг. І ще наша компанія, ну, заощаджила гроші е, завдяки тобі. І ми це тобі робимо безкоштовно. І вони мені е, <laughs> прорізали от, от, от такий отвір там класно зробили, такий прохід. І ще там у мене були такі м, мої уламки бетонні, такі великі такі. Я ще думав, як їх там, ну, роздрібнити. Вони мені ще його е, порубали так само. Просто супер. І я такий задовільний, тому що отримав на висновок такий, да, зробити. Я отримав багато будматеріалу. Е, плюс класні камінці, я вам потім покажу. І мені прорубали вхід з мого будинку до мого саду. Це просто супер. Ми зараз рушимо до станції, їдемо до будкрамниці і потім разом <laughs> вертаємось ви зі мною. Я вам покажу, що мені там вони на моїй ділянці накидали.
横浜、横浜でございます。ジェイアール線、京急線、相鉄線、横浜市営地下
Thank you for riding with us today.
Завжди полюбляю тут пройтися, тому що тут одна будівля, яка мені подобається за архітектурою. Ось ця споруда. Це якийсь е, церемоніальний зал для святкування весілля або, ну, якихось інших свят. Ну, зазвичай весілля. Може, якийсь там ювілей, не знаю. Але якщо щось на кшталт святкувати, то японці полюбляють дуже саме ось таку архітектуру. Хочу, щоб ви ще раз подивилися. Бачите, це автобан, да, хайвей. Так от японці роблять через місто, він проходить Йокогаму, да? Тобто, е, ну, по-перше, заощаджує місце, тобто транспорт, ну, спокійно переміщається. Але що мені, наприклад, не подобається, те, що вони будують це над каналами або річками. Тобто псується е, набережна частина.
Замість того, щоб якусь тут гарну набережну зробити, от такий вигляд має. Тобто річка майже повністю зачинена. І це не тільки в Йокогамі, це майже по всій Японії. Е, я взагалі не розумію, ну що, що заважає? Ну, побудуй трохи ліворуч. Але одразу звільниться частина, і річка буде га- мати гарний вигляд. Але так. Ну, як кажуть, маємо те, що маємо. Тож далі автобан рушає затоку токійську. І так само тут до Кавасакі і до Токіо можна потрапити, а так само до аеропорту Ханеда. Наприклад, що мені подобається, що аеропорт Ханеда — це більш сучасний новий аеропорт в Японії. Наріта, ну, на жаль, дуже застара. І що поруч, і моя гілка е, потягу, да, що крокує туди, взагалі прямо до Ханеди за двадцять хвилин можна потрапити. Електричкою маю на увазі. Так, о, зелене світло, може я ще встигну. Але повторю, що незважаючи на всі такі, як я кажу, маленькі недоліки архітектурні, мені подобається в Японії. Чому? Я дуже часто це про це казав. Тому що, перше, безпечно. Дуже безпечно. Я почуваюся тут себе дуже вільною людиною, спокійною, без всяких там стресняків, там, бо немає тут ну, того криміналу в моєму розумінні. Ні, звісно, він є, але, е, наприклад, там якась там гопота вулична тут відсутня. Е, вона зовсім там інший рівень тут має, то на мене це взагалі ніщо. І сервіс. Оце теж так само мені дуже подобається. Немає різниці, в якої крамниці, дуже класний сервіс і якість. Якість продуктів. То, наприклад, м'ясні продукти, фрукти, воно все смачне, має смак і якість. І екологія. В Японії дуже зараз суворо слідкують за екологією, тому що колись тут дуже багато було дерево, якісь там фабрик, ну, які обробляли дерево. Зараз багато їх позачиняли, позачиняли вони вугільні шахти. Там Тому що, наприклад, тридцять років тому Токіо дуже такий стояв смог над містом, що май-, майже, е, почали продавати в автоматах, е, кисень, щоб подихати чистим повітрям. То зараз вже цього нема, дуже чисте повітря. І я так, я згоден, тому що в самому Токіо та Йокогамі є такі великі парки, що навіть не здогадуєшся, що ти десь у центрі міста. А трохи ліворуч, праворуч від міста гірні річки, парки, озера, все таке гарне. М, то просто насолода. Тобто взяв десь на пікнічок, пішов, а біля мене ще пляж там поруч. Хоча мені не дуже подобається там пляж, тому що океан там не дуже чистий, як на мене. То я думаю, може, наступне відео зроблю вже <laughs> з пляжу. Так, я завжди перевіряю. Бачите, ці автівки вони дають в оренду безкоштовно. Так. Ну, спочатку мені потрібно такі оці шлакоблоки потрібно трошки. Я так потрохи-потрохи беру. Потім пісок, цемент. Так, ну що, ось я тут придбав собі трошечки матеріалів. Якраз мені вистачить там стіну зробити та фонтанчик. Ця от моя конячка. Зараз завантажимо і рушу. Ну все, завантажився. Поїхали. Так, ну що, все. Зараз повернув тачку на місце на паркінг. Зараз вертаюся додому. Ну і покажу, що там зараз в мене коїться. Ось тут, бачите, прорізали такий отвір. Тут у нас вхідна частина тут готова. Тут ще я буду класти бетон, підіймати, такі сходи робити. Тут сходинки такі невеличкі будуть. А от це те, що я вам казав. Отакі от камінці, ну це один такий <laughs> гранитний камінець, а отакі от валунчики. Просто краса. Там вони ще, там велика така сосна була.
І вони так само її спиляли, я попросив закиньте мені кілька таких гарних частинок. Я не знаю, що буду зробити. Якщо нічого не встигну зробити, то на дрова підуть. А якщо встигну, то я хочу, наприклад, оце великий там зробити, може, такий якийсь стілець. Ну, не знаю, так, задумки. Є. А оце вони мені поклали тут, бачите, вже покрошений такий бетончик. І там ще на горі мені поклали. Бачите, тут мені вони мені все наносили. Метелики тут. І оце, це я вже так потрохи порозкидав. Тут мені накидали. Це вишенька, бачите, як гарно росте. Їй тут сподобалось. Ну тут сонячно. І окрема ділянка з'явилася. Тут це я буду бетонувати, але коли я, коли мені кидали ці бетонні е, каміння, я просто, щоб ну, трохи звільнити простір тут, я отак от трохи відгрібав і так от навколо зробив. Мені це сподобалась ідея. От потім, коли тут забетоную під каміння, я так само буду під каміння тут робити, і я зроблю так само от навколо дерев, от такі от, ну, зроблю, звісно, там підфарбую там десь, але щось на кшталт цього мені сподобалось. Виглядає дуже прикольно. А це персик мені на спробу тут, я потім подивлюсь. Зазвичай так, я погоджуюсь, що коли молодий персик, то потрібно видаляти, але я залишив, то що тут у нього ж тільки я поклав добриво, що він тут як пре, як скажений. І так, так само навколо все буду все робити. Оце тут так і залишиться, такий маленький садочок. Тут, звісно, дуже зараз буяє бур'ян, бачите, тут тільки позбирав знову, тут дуже швиденько все в Японії зростає. Тут тераса не буде, а там басейн. Навіть, навіть нічого не видно. <laughs> Ну так, це мій персик. Гарненький такий персик. Це я від комах і від білок. Від білок, тому що комахи то таке, е, ну, великі комахи, маленькі то залітає, але, наприклад, метелик, от бачите, тут, він туди вже не потрапить. Але білки, білки саме номер один шкідники. І в цьому році я нарешті нормально. В минулому році пожерли майже дев'яносто відсотків білки в мене все. Ну, а це от за моїм будинком тут така ділянка, я трохи її тут її так, як бачите, переробив.
Такі вже тенета зробив, щоб білки не могли туди потрапити, і, звісно, ну, якісь там комахи, але е, ну, від метеликів так, але ні від маленьких якихось там жучків. Тобто шкідники ще є, і наступ... я вже придбав на наступний рік тенета такі. Тут я так залишу, бо гіркам потрібно опилення комахами, то я їх так тут залишив. О, потрібно зірвати такий вже готовий огірочок. Е, я полюбляю саме цей сорт огірків, да, ну, це наші звичайні в Японії, вони дуже рідкісні. Е, я знайшов на Амазоні, придбав насіння. Він такий гарний. Бачите, листочки які гарнюсі. Тут ще інший. Так от, е, зазвичай в Японії такі огірки такі е, довгі. Е, ну, вони не такі, вони смачні, але от оці, оці, вони більш соковиті, більш запашні, е, смак більш має такий, ну, приємний. І навіть я давав скуштувати японцю, він сказав, так, погоджуюсь. І я тому придбав насіння і ось маємо. Це з іншого боку. Тут у мене салатний перець. Так, на перший погляд нічого, але якщо бачите, там все у перці. Мені дуже подобається, тому що саме е, оцей кущики, бачите, вони такі гарно ростуть. Е, я брав зимувати до хати. Вони мені там, я в ведрах посадив, <laughs> вони перезимували, я їх тут потім е, висадив. І вони дуже плодоносять, дуже от просто щільно, тут про, просто все в перці. То мені дуже подобається. То я наступний рік так само молодий, е, що тут є, тут молоденькі такі порослі я посадив, і я їх на зиму буду прибирати до хати. А оце я експ, ну, експеримент робив, залишив, бачите, який стовбур у нього, як у дерево вже майже. Я залишив в минулому році, просто він дуже повільно росте, тільки зараз там якісь там трошки якісь там завязі є. Шкідники. І це мій томати чері такі приємні. Бачите, так само е, додатково, тому що я в цьому році, ну, повністю не зачиняв тенетами, тому е, з краю тут я трохи ще так захищаю від комах, від комах. Білка і скрізь це. У мене в минулому році було відкритий, я отак от зробив білки скрізь це, все пожерли, гадюки, падли. Ось, але це просто від комах, тому що е, Оці, е, сонячні оці, я забув назву цих такі комахи, такі жучки, вони просто їдять томат страшенно. От, і листя їдять, от бачите, ось. Отак це листя. Це не вусень, це жуки так їдять. Курви. <laughs> І ще божя корівка. Але тут інший сорт, не, не зазвичай божя корівка, а й такий вони має помаранчевий колір, там спина і багато таких крапочок. Е, то шкідники, вони не їдять комах, вони їдять рослини. Ну, от такий от маленький в мене садочок тут. На цьому все. Я працюю далі, а ви ставите вподобаєчки. Дякую, що були зі мною. Слава Україні, слава нації та пиздець Московської Федерації. На все добре, з вами був пан Гайджин. Вже змовляюсь. <laughs> На все добре.